В обласній державній адміністрації зібралися представники Головного управління юстиції, державного та приватного нотаріату. Прийшли офіційно відзначити своє професійне свято. Захід об'єднав як міських, так і обласних службовців юстиції.
У нас по місту працює дві державних нотаріальних контори, 47 приватних нотаріусів. І в першу чергу хотів би подякувати, що практично ці всі приватні за власні кошти створили, організували цю роботу. Більше того, практично було таким чином залучено десь до 50 людей додатково, це створені робочі місця.
Міський голова резюмував: нотаріуси за рік сплатили до казни понад 1,5 мільйона гривень. Та якби кожен підприємець так сумлінно сплачував податки, то й економіку країни будувати було б легше. Окрім вітальних слів, присутні мали змогу обговорити наболіле. Представники юстиції нарікають, можуть виконувати більше функцій, але обмежені законодавством, що у свою чергу викликає обурення і в пересічних городян.
Ряд інших послуг я би сьогодні на рівні держави, можливо, також віддав би нотаріусам. Ну, зокрема, є проблеми у нас з першою реєстрацією власності. Ви знаєте, процедура була, тобто Архбудконтроль, там такса була 4 долари, щоб декларацію зареєстрували. Перша реєстрація власності такса була 2 долари. На жаль, не змогли ми за цей період. Тобто у нас виходить так, от перше право власності хтось інший реєструє, а далі нотаріус може вже, коли там йде зміна, тоді вже довіряють нотаріусу. Я не бачу нічого страшного, якщо і перше право власності буде доступ нотаріуса зайти в базу і зареєструвати.
Запропонували представники юстиції і варіанти наповнення бюджету. Наприклад, нотаріусом на селі є секретар сільської ради. Вартість своїх послуг для місцевих жителів оцінюють в копійки. Хоча можна було б підвищити суму, за рахунок чого додатково вдалося би наповнити бюджет. При цьому населення матеріальних збитків не відчує, послуга здорожчає мінімально. Крім того, запропонували Міністерству юстиції переглянути деякі закони, які стосуються роботи нотаріусів, а саме створити умови для спрощеного доступу фахівців до роботи. Даний законопроект наразі пишеться у відповідному міністерстві та чекає своєї реалізації. Від обговорення до привітань. У професійне свято все ж не забули привітати і кращих у своїй професії.
Щиро дякую вам за роботу, бажаю самого добра, здоров'я, успіхів вашій праці. Хай вам щастить.
У списку кращих міської ради три представника нотаріату. Вони отримали грамоти та подарунки.